Вступление. Привіт всім! Сьогодні ми приготуємо ароматний кекс з ревенем. Це ідеальний час для цього, адже перший ревень вже дозрів. У цьому відео я покажу вам, як легко і швидко приготувати цей смачний десерт з ніжним кисло-солодким смаком. Основна частина. Для приготування кексу нам знадобиться 300 грамів ревеня, 100 грамів білого цукру, а також 300 грамів тростникового цукру. Ще потрібні 80 грамів вершкового масла, 2 яйця, 1 чайна ложка ванильної есенції та 1 чайна ложка мигдальної есенції. Нам також знадобиться 330 грамів пшеничного борошна, 240 мл молока, 2 чайних ложки розпушувача, 2 чайних ложки кориці, половина чайної ложки соди та 3 чверті чайної ложки солі. Тепер переходимо до приготування глазурі. Для неї нам потрібно 200 грамів цукрової пудри, 1 столова ложка вершкового масла, 1 чайна ложка ванильної есенції та 1 столова ложка вершків. Підготовка інгредієнтів. Перед початком приготування ретельно змащуємо форму для випікання вершковим маслом, не забуваючи про всі вигини. Потім розігріваємо духовку до 170 градусів. Поки духовка розігрівається, миємо ревень і нарізаємо його невеликими шматочками. Нарізаний ревень кладемо в каструльку, додаємо білий цукор і третину склянки води. Ставимо каструльку на вогонь і чекаємо, поки закипить. Після цього залишаємо проварити наш склад від 10 до 15 хвилин. Знімаємо з вогню і залишаємо ревень остигати. У великій мисці з'єднуємо тростниковий цукор, вершкове масло, яйця та есенції. Все ретельно змішуємо до однорідної маси. В іншій мисці проводимо ті ж маніпуляції з пшеничним борошном, молоком, розпушувачем, корицею, содою та сіллю. Коли все змішано до однорідної маси, з'єднуємо вміст обох мисок та додаємо охолоджений ревень. Поступово перемішуємо. Процес приготування. Виливаємо тісто у підготовлену форму і ставимо у розігріту духовку. Випікаємо кекс протягом від 55 до 60 хвилин. Після випікання дістаємо кекс з духовки і даємо йому охолонути. Готуємо глазур. Поки кекс охолоджується, готуємо глазур. У мисці змішуємо цукрову пудру і вершкове масло, додаємо ванильну есенцію. Поступово додаємо вершки, ретельно перемішуючи, доки глазур не набуде потрібної консистенції. Заключення. Наносимо глазур на охолоджений кекс і насолоджуємось чудовим солодким і ароматним смаком весняного десерту. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Готуйте з задоволенням і до нових зустрічей!